Що мені не дуже подобається, що тут дуже багато квасолі. Це Отже, давайте до основних страв. Раз, два. Дві страви по 300 грамів. Це у нас pork sausage and beans in tomato sauce. А це у нас свинячі сосиски з квасолею в томатному соусі. Що мені не дуже подобається, що тут дуже багато квасолі. Це якесь меню номер 2, це якесь квасолове меню, оскільки chili con carne – це також квасоля з яловичиною, там beef and red beans, тобто там червона квасоля. Також у нас якесь є rajma masala. 300 грамів також. Я це відношу якби до основної страви, але читаючи склад, вода, знову ж таки червона квасоля, томатна паста, олія, якісь там спеції, mango powder і spices, щось гостреньке, і навіть щось там є із манго. Коротше, це знову ж таки квасоля, а ось це вже 160 грамів, але також я гадаю, що це до основної страви, це якийсь там long grain white rice. Якийсь довгий рис, не знаю. До березня 26-го року тут все, в принципі. Я гадаю, що оцю rajma masala потрібно змішати з цим рисом, і це буде також основна додаткова страва. Обов'язково так і зробимо, оскільки просто рис я їсти не хочу.